Щоб зрозуміти характер канадсько-американських взаємин, слід нагадати, що США вибороли свою незалежність від британської корони у 18 столітті. А якщо коротко, тодішні американці повстали проти урядування Лондона і податків, які йшли за океан. Тож вони були впевнені, північні сусіди, які також були колонією Британії, із задоволенням скинуть ярмо метрополії.
Як тільки батьки-засновники Сполучених Штатів лише планували підняття повноцінного повстання, ну коли стало зрозуміло після семирічної війни, після введення нових податків, що якби неможливо далі існувати так, як вони існували, було задокументовано декілька дипломатичних спроб підняти повстання також і в канадських колоніях. Ну, якщо це можна вважати спробою доєднати їх до Сполучених Штатів Америки.
Та канадійці тоді відмовились і не тому, що боялись чи не вміли воювати. Британія на них так не насідала, як на США. Не було такого митного тиску та ідеологічних утисків.
Канада лише тоді була повноцінно захоплена. Просто якщо дивитись на політичну логіку, ви тільки-тільки завоювали цю територію, ви послабите тиск податковий, ви менше військ там будете тримати, ви будете намагатися з ними домовитися. І тому, коли колоністи, які потім стали США, прийшли до канадійців майбутніх, кажуть: слухайте, нас тут притісняють, давайте, нам треба рятуватися. Ті кажуть: а де ви побачили, що нас притісняють? У нас все чудово, нас британська корона любить.